Шоу «Ранок вдома» розпочинається, і ми вітаємо всіх з новим днем.
Який з вами зустрічаємо ми, ведучі лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
За роялем маестро Костянтин Драголюк. На кухні кулінарний експерт Чаба Бакош.
Ну і протягом найближчих 2,5 годин отримаємо.
Отримаємо поради щодо святкування Дня Святого Валентина.
Відвідаємо презентації двох нових книжок про війну.
Дізнаємося, як Україну підтримують монархи різних країн.
Та як Укрзалізниця перетворює вокзали на фортеці незламності.
І це аж ніяк не всі наші плани на сьогодні. Не зволікаємо, починаємо втілювати їх у життя.
Дякуємо Збройним силам України за можливість продовжувати жити і починати новий день.
На календарі 14 лютого і сьогодні свій день народження відзначає YouTube. Це найпопулярніший відеохостинг і третій у світі сайт за відвідуваністю.
Так, дійсно, саме цього дня 2005 року три айтішники започаткували проєкт. І, Костю, знаєш, яке було перше відео?
Ну а як же? 18-секундна аматорська зйомка у зоопарку Сан-Дієго. Ролик залили на сайт уже у квітні, але саме сьогодні святкує день народження YouTube.
Але не забувайте, що серед іншого чудового контенту на YouTube ви можете знайти і канал телешоу «Ранок вдома». Підписуйтесь, ставте вподобайки і тисніть дзвіночок.
А чим іще відзначилось 14 лютого у минулому, дізнаємося з традиційної рубрики «День в історії».
14 лютого 1907 року у Львові заснували галерею мистецтв – один із найбільших художніх музеїв України. Його історія почалася з придбання колекції подільського поміщика Яна Яковича, яка налічувала понад 2000 творів західноєвропейського мистецтва. З роками музей поповнювався. Сьогодні зібрання галереї охоплює понад 62 тисячі експонатів із 40 країн світу. Особливий інтерес у відвідувачів викликають роботи Гої, Рубенса і Тиціана. Щороку, 14 лютого, у світі відзначається День усіх закоханих. Незмінний атрибут свята – невелика листівка – Валентинка. Першим 1415 року її створив французький герцог Карл Орлеанський. Ця записка зберігається у Британському музеї. А от найдорожчу Валентинку, яка була зроблена з чистого золота, смарагдів і діамантів, подарували оперній діві Марії Каллас. Її коханий грецький мільярдер Аристотель Онассіс заплатив за листівку орієнтовно 300 тисяч доларів. Кожна країна має свої традиції святкування цього дня. Наприклад, у Нідерландах закохана дівчина може першою освідчитися своєму обранцю. Якщо чоловік відмовляє, він має подарувати їй шовкову сукню. А в Англії заведено вітати не лише коханих валентинками, квітами та цукерками, а й своїх домашніх улюбленців різноманітними смаколиками.
14 лютого – день народження найпопулярнішого відеохостингу YouTube. Сайт, призначений для перегляду, завантаження і просування відео, створили три колишні співробітники PayPal – Чад Герлі, Джавед Карім і Стів Чен. YouTube – другий після веб-гіганта Google за відвідуваністю ресурс у світі. Його аудиторія – понад 2 мільярди користувачів. Першим на сайті з'явилось 18-секундне аматорське відео із зоопарку в Сан-Дієго. А от найбільшу кількість переглядів на YouTube – 12 мільярдів – має кліп на дитячу пісню «Baby Shark Dance». А яким буде 14 лютого 2023 року, залежить від кожного з нас.